Всім привіт! Я хочу запропонувати вам перегляд мого оформлення баристи і приємного перегляду. Ну, насамперед мені передали рамочку, і я вирішила її заливати епоксидною смолою разом з кавою. Тому були заготовлені зерна, заготовлена скотч, опалубка, ну, для виготовлення опалубки. Е, свої е, бумажки, які я використовувала для опалубки, я замотала в скотч, а далі на уже е, будівельний скотч їх приклеювала саме до рами, щоб ніде нічого не протекло і виглядало гарно. Також я, коли вже зробила з обох сторін, я примотала скотчем, щоб воно не розходилося, і при заливанні, бо смола ж буде важкою, щоб можна було, щоб вона не розірвала мені стінки. Ну, далі саме веселе, викладаю зерна кави. Хотіла спочатку їх приклеювати на суперклей, потім вирішила, що залью трошечки смолою в невеликій кількості, а потім уже буду доливати смолу.
Також на першому етапі заливання смоли були, перевіряла, чи не протікає, чи гарно тримає скотч, адже ну, не дуже було б весело прокинутися зранку, а все, вся смола витекла і зруйнувала мені мої такі плани грандіозні. Ну і уже після, здається, третього заливання я е, знімаю свою опалубку. Е, до речі, було зроблено невеличку помилочку. Е, все-таки я між двома заливаннями не вичекала е, хоча б два дні, і, ну, напевно, це і спричинило подальші проблеми і подальші помилки. Коли зняла всю бумагу, стало зрозуміло, що не скрізь смола просохла. Було, звичайно, прийнято рішення, щоб залишити її трошки досихати, що не дало гарних результатів, дефекти залишилися, і якщо зверху вона виглядала вся застившою, то внизу відчувалося, що є невисохші моменти. Вирішила зняти всі дефекти та приклеїти уже кофе поверху, ну, саме зерна кофе, так, кави. Але мене чекав ще один момент. Я вважала, що під низом буде ну, невеличкі там частинки вологого невисохшого, але там вони були значними, та навіть коли ми залишали їх, щоб просохли, воно не допомогло. Тому було прийнято рішення, що якось потрібно його справляти, вирізати всі ці моменти і вже зверху приклеїти зерна кави. Далі стало інше питання, як саме приклеїти ці зерна. Спочатку я спробувала приклеїти на базу для нігтів, так, для нарощування.
Забігаючи вперед, скажу, що вона не допомогла, вона абсолютно нічого не тримала, і навіть коли після зняття кави я просто заливала саме ці дирочки з незастившою смолою, базою та пробувала її засушити, нічого не допомагало. Другим етапом було рішення повністю всі ці моменти випиляти. Знову ж таки, стала в пригоді наявність у мене машинки для зняття лаку. Ну, дуже забивалося і все було досить негарно. То надалі було вирізано все таке канцелярським ножем, а потім було, були спроби приклеїти саме на суперклей, на клей-момент, нічого не вийшло, і лише один єдиний клей, на яке це все держалося, це був гарячий пістолет, і далі все пішло веселіше. Звичайно, як то кажуть, осадок залишився, тому що все вийшло не зовсім так, як хотілося, але все-таки рамка мені сподобалася. І роблю першу примірку вже з паспорту та з рамкою. Це е, чорновий варіант паспорту, е, просто хотіла глянути, як то воно буде. І тут виник ще один момент. Мені не сподобалося, як виглядає двойне паспорту. Я пробувала і трошки сірішим зверху, а білим знизу, і навпаки. Ем, ну, мені не сподобалося, і я рішила, вирішила залишити лише одне. Те, що сіріше. Чому його? Тому що е, трошечки покрашена канва, вона не зовсім біла, і біле виглядить інорідно. І зараз я приклеїла вирізані лапки, я роздрукувала їх та вирізала маленькими ножицями. І тут я зробила ще одну помилку. Я приклеїла малярним скотчем з обох сторін. І це була моя найбільша помилка на даному етапі. Приміряю колір, роблю такі цятки, щоб зрозуміти, чи підійде до картини. Ну і тут можна бачити, що у мене залитий один край в паспорту, тому що Вийшла така неприємність, я зачепила воду, вода вилилася на нього, але я чомусь понадіялася, що воно висохне і все буде добре. І на моменті відклеювання скотчу стало зрозуміло, що той скотч, що приклеєний знизу, він тримає досить гарно і трошечки помазало мені лапки. Ну і друга примірка уже з лапками, ну, п'ятно нікуди не дівалося. А після висихання лапок і п'ятна лапки вирішено було обвести чорним, чорною ручкою, для того, щоб контур з'явився і вони були більш чіткими. Лапки, здавалося, було все добре, але п'ятно залишалося. І незважаючи на те, що воно було не досить, ну, його було видно і було воно некрасивим. Вирішено, вирішила поставити такі круги від чашки, так як там же ж чашка з кавою. Ну, при висиханні воно теж вигляділо не досить добре, і я вирішила його обвести золотом. І ось таких два варіанти е, я приміряла. Один з лапками, другий без лапок, але на білому. І вирішено було залишити саме Всім дякую за перегляд!